На мою думку, там все гаразд.
Тобто, е,
Можливо, деякі місця для переходів е, уточнили чи позначили більш так, м, правила якісь додали. А так, в принципі, там нормально. Можливо, стоянки якісь зробили, е, місця, для, де будуть машини паркуватися. Ну, в такому плані.
а як ви думаєте, е, необхідно Черкасам взагалі, щоб е, перекривали, наприклад, як у, як у Києві Хрещатик на вихідні, щоб там е, виключно ходили, тільки е, гуляли без машин?
Цікава ідея. Але треба подивитись, наскільки це м, вплине на якісь інші, на якесь життя вообще черкащан. Бо там же ж і філармонія, і там ще якісь м, Хрещатик Сіті той самий відкрився. Тобто, можливо, було б непогано, але це повинно бути м, ну, на чомусь основане. Не так просто перекрили, захотілось. Бо в Хрещатик е, в Києві це все-таки місце для <laughs> відпочинку е, багатьох тих самих ем, гостей з-за кордону, багатьох гостей з інших е, міст.
Не проти. В принципі,
Е, Дивіться, вона пішохідною має бути щодня і в будні, на свята, і в вихідні, чи робити це як у Києві, скажімо, тільки на вихідні, тільки на свята?
на вихідні дні. На вихідні дні і свята. А в будні дні, ну, все-таки треба транспорт.
А наскільки, на вашу думку, от, а, таке от нововведення потрібне місту, щоб зробити виключно пішохідні зони? Не в скверах, скажімо, не на площі, а, а от, власне, вулиці отак от трансформувати?
Ну, навіть не знаю, наскільки воно потрібно. Ну, у Львові є такі, в Чернівцях є такі вулиці пішохідні. Ну, у нас нема. У нас нема, то центр. Ну, центр, в принципі, як було колись раніше, я не знаю, як в Черкасах, я з Западної України, то там завжди центр пішохідний. Там нема, нема таких машин, і нема такого руху, як тут, а особливо біля будинку торгівлі, який у нас є.
Ну, нехай буде, щоб все для людей було.
А м- на машини як це вплине?
Є багато других е, місць, де можна проїхати.
А як ви думаєте, в вулицю Хрещатик пішохідної треба робити і в будні, і в вихідні, і в свята, чи це все ж таки якісь окремі дні виділить, так як у Києві, скажімо, це роблять?
Як в Європі, для людей, значить для людей.
Ви хочете, щоб вулицю Хрещатик пішохідною зробили?
Да.
А чого?
Ну, тому що в нас двоє дітей, ми хочемо, щоб вони хоч по одній вулиці тут поряд живемо, гуляли спокійно, без транспорту.
А як ви думаєте, а от те, що вулицю так, е, м, ну, інше їй е, застосування зроблять, воно може вплинути на бульвар, на рух автівок?
Та я думаю, м, якісь затори будуть по Шевченка, тому що м, самі на машині об'їжджаємо Район до будинка торгівлі через вулицю Фрунзе.
Але тим не менше вулиця все одна, хоч якась, хоч одна у Черкасах пішохідна має бути.
Да, да.
Мне как-то без разницы, я на машине достаточно много передвигаюсь.
Ну а в вихідні ви не гуляєте, не дозволяєте собі просто походити на своїх двох?
Да, проще в парк выбраться куда-то или на природу, как бы погулять, и для здоровья полезнее, поэтому тем более в городе проблема с улицами, поэтому дополнительная улица в центре города не помешает для проезда.
Да.
Ну, дивіться, нам на рух автівок зараз нам на бульварі ми бачимо, да? Е, не буде воно якось впливати?
Ні, не буде впливати. Буде все хорошо. Як казали, да. Ну,
Ні, просто е, Хрещатик він раніше був не такий забудований, і це приносило людям задоволення, бо все таке, ну, така пам'ятка, і люди там прогулювалися, гарно проводили час.
да.
А зараз там ціла купа кіосків, магазинів, і це трохи, чесно кажучи, так напрягає, і потрібно, щоб там було менше шуму і просто гарно провести час.